Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас буде заняття з ліплення. Сподіваюся, що ви приготували пластилін, дощечки для пластиліну та серветочку, щоб витирати ручки. А що ми будемо з вами ліпити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Отже, слухайте. В лісі з'явився, капелюшком накрився, став на горбок, попросився в козубок. Що це, діти? Це грибок. Молодці!
Ось він, грибочок, подивіться, який гарний. Давайте його розглянемо. Що в нього є? Так, у гриба є шапка, капелюшок, можна ще так назвати. А ще у нього є ніжка. А де росте гриб, знаєте? Гриби ростуть у лісі. Грибів багато восені, бо вони люблять дощову погоду, а осінню часто йдуть дощі.
Перед початком ліплення, діти, зробимо з вами пальчикову гімнастику, щоб розігріти наші пальчики. Дивіться на мене, на мої ручки і повторюйте. Бігла через річку з кошиком лисичка. А що в кошику несеш? Лісові грибочки. А для кого бережеш? Для доньки і для синочка.
Діти, ось такий гарний грибочок я зліпила. Давайте ще раз його роздивимося. В грибочка є біла ніжка, зверху коричневий капелюшок. А грибочок стоїть на жовтому пластиліні, тому що на дворі осінь і під ніжками жовте листячко. Такий грибочок ми з вами сьогодні і зліпимо. Для цього я беру білий пластилін і буду розкачувати його прямими рухами між долоньками, щоб получився стовпчик. Це і буде ніжка гриба. Я відкладаю ніжку, тепер я буду ліпити шляпку гриба. Мені потрібен коричневий пластилін.
Я відриваю шматочок коричневого пластиліну і буду ліпити з нього кульку між долоньками коловими рухами. Дивіться, як я це роблю. Ось така кулька у мене вийшла. А зараз цю кульку потрібно покласти на долоньки, накрити іншою долонькою і здавити цю кульку. Вона розплющиться. Дивіться, кулька розплющилася. І тепер цю кульку я поставлю на білий стовпчик, на ніжку гриба і притисну. Залишилося нам зробити жовте листячко. Я беру жовтий пластилін, також шматочок пластиліну відриваю і теж зроблю кульку. Між долоньками коловими рухами я розкачую кульку. Так як і шляпку, треба кульку цю придавити. Ось так. Трошечки розплющити пальчиками. І тепер під ніжку приліпити. Ось так. Подивіться, який гарний грибочок вийшов. Я сподіваюся, дітки, що ви теж зробите такий гарний грибочок і вишлете мені фотографії ваших грибочків. Я буду дуже чекати. До побачення!